Чотири місяці назад я влаштувався в один з найпопулярніших польських магазинів, які ви сто відсотків бачили – Żabka. Ну блін, якщо ви були хоча б раз в Польщі, ви сто відсотків чули про цей магазин. І сьогодні я вам розкажу самі дебільні історії, як я туди потрапив, а, які гроші там платять, а, і чи є сенс взагалі там працювати, як це все виглядає, чим я займаюсь. Всю оцю от битовуху я зараз розкажу буквально а, своїми словами, покажу різні моменти, робочі моменти.
Proszę cię, prześlij mi dziesięć złotych, bo ci kurwa wpadnę i tam kurwa zabiorę te sześćset. Oko mi pyka, nie denerwuj mnie, bo jestem zdenerwowany bardzo. Wziąłbym butelkę i centralnie przez łeb napierdalał.
Ну і тому, якщо ви плануєте там працювати, ви, можливо, дізнаєтесь щось нове. Якщо ви працюєте вже там, можливо, почуєте те, що для вас може бути знайомим. Ну а якщо ви взагалі а, не працюєте в таких от магазинах, просто хочете почути щось нове, то а, запевняю вас, ви почуєте багато а, дивних а, і таких несерйозних моментів, до яких іноді око тіпається, але коли розказувати, то навіть смішно стає. Отож, як я влаштувався в цей магазин, давайте почнемо поступово. Мене звати Діма, я займаюся тим, що я записую та монтую відео для інших людей, але іноді а, хотілося б мати такий, знаєте, стабільний прибуток, ходити на якусь стабільну роботу якусь кількість годин в місяць і бути впевненим, що а, є якийсь дохід, який є регулярно. І це реально класно, враховуючи те, які умови я знайшов, мені взагалі все підходить. То що зранку я, наприклад, з п'ятої тридцять до дванадцятої дня а, кручусь в магазині, щось там роблю, а іншу половину дня від дванадцятої до восьмої вечора я можу а, робити щось своє. А, робота на півставки, таке я щось шукав. Перше, що мені треба було зробити, це сівушку, як не дивно для звичайного касира. А вона теж знадобилася, тому я зайшов на такий чудовий сайт Canva і знайшов там просто шаблони. Один з них я вибрав і якось вписав туди за п'ятнадцять хвилин те, чим я займаюсь, під роботу якогось продавця-касира. Ну і почав відправляти на всі оголошення, які потраплялись мені на очі і були близько до мене, ну десь буквально там в двадцяти хвилинах. Як не дивно, на наступний день до мене подзвонили, сказали, що якраз шукають людину на півставки, і запросили на співбесіду. Я прийшов, а, і ми обговорили такі а, важливі моменти, як, по-перше, документи. Від мене вимагалося те, щоб я легально знаходився в Польщі і у мене був доступ до ринку праці, тобто, щоб я міг легально працювати. У мене є карта побуту, тому з цим проблем у мене жодних не було. І ще від мене вимагали зробити orzeczenie sanepidemowskie. Це таке типу обстеження, що а у мене немає проблем зі здоров'ям і я можу працювати в стрефі гастрономії. В цілому цей папірець у мене теж уже був, тому що я вже раніше працював в подібних сферах. І І єдине, що мені треба було зробити, це обстеження лікарське, точніше бадання медичне встемпне, якщо не помиляюсь. Я його теж зробив в інтернеті, буквально там за один день, тому а, дуже швидко я вже приступив до робочої рутини і почав ознайомлюватись з тим, що мене а, буде чекати на цій роботі. Спойлер, будуть чекати одні тільки приколи, тому що на початку я зіштовхувався з одними проблемами, а далі а, мене чекали, можливо, навіть трохи інші.
Е, я вам таке питання. Чи то є е, нормальне чи ні? Давай, śmiało.
А тож, перша трудність, з якою я зіштовхнувся, це процес адаптації, тому що я а, не знав, як виглядає це зсередини, саме конкретна робота в Жабці, в такому маленькому магазині, тому мені за один день все дуже-дуже стисло пояснили. Дуже було багато інформації, я все не запам'ятав, і в цьому й полягає весь прикол. Перший місяць тебе кидають на глибоку воду, можна так сказати, і ти вчишся всьому на своїх помилках і таким методом тика, якщо це так можна назвати. Тому що ти реально багато чого не знаєш, багато чого тобі не кажуть, але коли ти зробиш це неправильно, обов'язково наголосять увагу на тому, що варто було робити якось по-іншому. Це трохи по-дебільному, я вважаю, але а іншого, як такого школення, іншого такого вступного інструктажу, вочевидь, немає. Як пройшов перший тиждень? Перший тиждень пройшов більш-менш спокійно, мене поставили з дівчиною, яка а, звільнялась якраз, а я прийшов на її місце. От тільки прикол в тому, що вона працювала з понеділка по суботу по десять-дванадцять годин, а на її місце взяли п'ять нових людей. Це просто, я не знаю, зі сторони це виглядає так дивно. Ми до цього моменту ще обов'язково повернемося, але давайте а, поговоримо про перший тиждень. А, в цілому, а, моя задача полягає в тому, що я маю відкрити магазин, тобто прийти о п'ятій тридцять, а, випікти якісь булки, винести якісь пусті скриньки від пива, палети а, на вулицю, зробити так, щоб в магазин можна було прийти і нормально там щось зранку купити. Ну і в ході процесу, звісно, докладати його, слідкувати за тим, щоб все було чисто. Якщо хтось хоче там якогось хот-дога або якісь там фритки, або якусь там взагалі іншу їстівню фігню, може якийсь тост, то це я теж маю робити. Ну і в ході процесу також приїжджає достава, холодня і мороження, ну і звичайна палета з їжею. Холодня і мороження – це типу всякі морозиво, всякий там йогурт, всі оці от молочні м'ясні продукти, всі продукти, які треба дуже швидко сховати в холодильник, щоб вони не псувалися. Тому вони робляться в першу чергу.
А, ну і також палета зі звичайним там товаром, якась вода, чіпси, макарони, всяке таке. Це вже може стояти там, блін, декілька годин. Якщо ти його не розкладеш дуже швидко, то в цьому такої великої трагедії немає, але варто все-таки розкладати, тому що є такий прикол, що ти працюєш на зміні сам, тобі треба одночасно якби і сидіти на касі, і докладати магазин, і приймати доставу. І іноді бувало такі моменти, що я стою на касі, палета стоїть на вулиці, і хтось просто бере щось, витягує і біжить, і тікає. І я нічого з цим не можу зробити, тому що я стою на касі. І ну якби що, я зараз побіжу за тим чуваком, я його не дожену, ну просто. Тому такі теж дивні моменти траплялися, ну але коли ти один на зміні і тобі треба робити багато всякої роботи, то ну, іноді таке траплялося. Отож, перший місяць я вчився всьому, намагався роздуплитися, що, де, як воно відбувається, як треба працювати. Іноді мені пояснювали, іноді не пояснювали, але якось поступово-поступово маю надію, що ставало краще. Наступним таким цікавим для мене випробуванням стало те, що я в магазині сам, якби когось позвати керівнички немає, когось на зміні зі мною немає, і коли от є якась екстрена ситуація, то варто бути стресостійким, і це настільки, блін, ну цікавий досвід, тому що от ти стоїш на касі, приходить якийсь п'яний, п'янющий просто мужик, який на ногах ледь стоїть, він на тебе щось кричить, типу, дай мені там вудку, ей ти.
To wszystko? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie kurwa, nie to wszystko. Dam ci jebany...
Tak.
George'a.
dwanaście dziewięćdziesiąt osiem.
Tak to. O kurwa. Czekaj, ja zadzwonię do, do głupiej pizdy, że mi przelała jeszcze sześć złotych. Nie? Proszę cię, prześlij mi dziesięć złotych, bo ci kurwa wpadnę i tam kurwa zabiorę te sześćset. Co ty ze mną kurwa grasz? Grasz ze mną w jakieś kurwa jebane gierki kurwa ze mną grasz, czy kurwa w chuja ze mną walisz? To jak ja tam wpadnę, to kurwa cię znajdę.
Dzień dobry.
Pan mi da tego, tego absolwenta.
Bez tego, tak? Dobra.
Bez tego, kurwa, suszy mnie, ale...
osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Pierdolona baba. Dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Ja tu wrócę.
Do widzenia.
В цілому, з однієї сторони, це може бути страшно, але якщо мати з собою якусь перцовку, або, блін, ну я не знаю, чесно, щоб прям сильно боятися таких п'яних людей, то ні, просто варто розуміти, що людей дуже багато, всі вони різні, постійно наштовхуєшся на якісь дивні ситуації, і якщо до цього не навчитися відноситись якось з таким холодним розумом, з адекватністю, з розумінням, то може бути важко. Але в цілому, якщо більш-менш бути стресостійким, якщо більш-менш до цього адаптуватися, то в цілому це стає якоюсь битовухою.
Pa, pa. Ja pierdolę! Ale jestem zajebisty.
Пам'ятаєте, я розказував за дівчину, яка працювала а, до мене, і я прийшов на її місце, грубо кажучи, ну і разом зі мною ще чотири інших людини. Так от, цікавий момент зараз в тому, що раніше все було прийнято так, що нащо заморочуватись, прийде Таня, зробить порядок, все буде гарненько, а зараз Тані немає. І оце от місце людини, яка має робити порядок, воно виходить, <laughs> ну, під таким цікавим питанням, воно якби вільне, нібито всі колективно стараються щось робити, ну але щось воно не завжди виходить, і тому зараз дуже багато різних повідомлень на групі у WhatsApp, що типу, то не зроблено, то не зроблено, як так можна? От оце от найбільший момент, момент в тому, що має бути якась адекватна екіпа. Я не нарікаю на свою, плюс-мінус мене все влаштовує. Просто прикол в тому, що треба знайти спільну мову і якось разом, колективно робити так, щоб магазин був на достойному рівні, можна так сказати, і не завжди це виходить. Але зі своєї сторони я намагаюся максимально все під лінієчку зробити, щоб ціни відповідали <laughs> товару, бо це найчастіше, от, що людина приходить щось купити, дивиться, о, йогурт за три злотих купляє, а він виходить вісім злотих. І оце от а, за цих декілька злотих сваритися. Я цілком розумію цю людину, це, це ненормально. Але, блін, оце от все допильнувати, це іноді трохи важко. То варто працювати чи ні? В цілому, а, моя ставка, якщо не помиляюсь, то це тридцять злотих на годину, там, блін, з копійками плюс-мінус. Виходить десь сто шістдесят годин в місяць. І як для підробітки, я думаю, це цілком окей. Але, можливо, варто працювати менше в тому магазині, бо на початку мені було цікаво дізнатися, як воно виглядає, як воно взагалі зсередини, всі оці от технічні моменти, всі оці от битові моменти. А зараз а, я навпаки вже хочу трохи віддалитися, вдвічі зменшити, можливо, кількість своїх годин і займатися а, чимось іншим. Чимось іншим, тому що спочатку я хотів на півставки, потім попросився на повну, і от повну ставку я би, чесно, не радив. Хіба що, якщо вам дуже сильно подобається, інших варіантів немає, тоді так. З труднощів, як я і сказав, це те, що треба бути стресостійким, тому що постійно працюєш з людьми, постійно приходять клієнти і треба бути до них вічливим, треба втриматись і не сказати якійсь неадекватній людині: так, ну пішов нафіг звідси. Ну, якось треба адекватно до цього відноситись, оце от важко, ну і важко знайти а, спільну мову, можливо, разом зі своєю екіпою, щоб разом все встигати, тому що часто отримуєш е- якісь е- звіздюлі за те, що хтось щось не зробив. У мене, блін, таких ситуацій, ну реально, блін, дофігіще було, що я приходжу, а хтось е- лишив продукти, які мають бути в холодильнику, і до мене виникають питання, типу, ти що, як ти додумався морожене покласти на обичну полку? І я такий думаю, в смислі? Це не я. Ну, ну ви серйозно? Ну подивіться на камерах. Шова йде, дивиться на камерах і каже, да, це реально не ти. Ну, от такі моменти, ну, блін, ну це настільки а, битовуха. Воно з однієї сторони неприємно, а з іншої сторони навіть іноді смішно, але до цього теж а, варто адекватно підійти, не сильно до цього заморочуватись. Тому, як для підробітку, якщо ви хочете спробувати, пробуйте. Я сподіваюся, що на ваші питання я частково відповів. Якщо є ще якісь питання, то обов'язково а, залишайте їх в коментах, постараюсь на них відповісти. Ну і дякую за увагу, і бувайте, гарного вам дня!